Так, дивіться, дивіться, що у нас є проектор такий. На любу відстань можете його ставити. Ми зараз закрили двері. Можна дивитися е, також і фільми якісь, в общем. Ось зараз ми його від, е, поставили десь метрів на чотири на п'ять, да? Виставили різкость, тут виставляється, можна більше зробити. Зараз в мене тут на флешці просто е, музика, да? А ну, відкрию ті двері чуть-чуть. Просто музика. О, бачите, двері відкрили ми. А воно як музика, то саме. Тут U S B виставляється, да? Окей, надо нажать, да? Де окей тут? Ой. Ну, коротше, як ти закриваєш двері, то взагалі піпець.
Ну да.
Можна ближче зробити, поняли?
Так це ж можна не тільки флешку, а ще ж можна
Можна ближче і різкость навести. Тут є різкость навода.
micro S D і через H D M I кабель підключати напряму до ноутбука, до комп'ютера.
Ось. Ось, бачите. Ох ти, отак, отак чітко.
Да, класно.
А ну, прикрий трошки двері.
Ага. Ти вдома сидиш, клас.
Це ти піпець, ти що? Да. І це на любу, на любу, то есть можеш на хату навести і дивитися.
Так. Да.
В ньому є. Все, можеш відкривати двері. І світ включай заразом.
Ага.
А я прикрутю його зараз. О, ні, це громкость була. Прикрутимо. Включай, включай повністю світло, ми покажемо просто, що воно таке. Значить, ось я його підсоединив. Тут у нас флешка, можна ось напряму до комп'ютера підключати. Це регулювання, включить, виключить. Ну, в общем, поняли, да? Тут також наушники можна, можна приєднувати колонки. Це значить штатив, це значить різкость, як далеко ви будете від стіни, да? Ви ж просто цим регулюєте, наводите чітко, чітко, щоб показувало. Це я поставив на свій штатив, а можна просто на столик виставити і все.
А, micro S D це ж то, що в телефон, да, даже підходить карточка.
Да, да.
А, А В ще дивлюся.
І до нього йде пульт. Принеси пульт заразом покажемо.
Да. Ага. І ось ще такі
Ось. О.
Ось оце в комплекті йде. І йде до нього пульт ось такий. Ну, тут він без батарейочок. Тобто можна і з пульта, якщо ви десь сидите далі, да? Бо якщо його відвинеш, то буде екран тут дебелячий. <laughs> Півтори тисячі коштує.
Ну, ну.
Або на флешки вставляєте, або через е, комп'ютер, ноутбук, там з- в інтернеті знайшли якесь відео, включили е, фільм якийсь, на стінку навели, там, ну, на любу сті- стіну. І у вас ось така штука. За півтори тисячі класно показує, рі- різкость наводиться від любої до, ну, відстані до стіни. В общем, взяли ми на пробу таку штуку, подивитися, що воно себе представляє, ну я вражений. Ну, мені класно така тема.
Та супер якість така, ти що, Саша. Опять ти таку ціну поставив, що этот, щедра душа.
Да. Півтори тисячі гривень. Я просто поняв, що воно таке. Ми може, може візьмемо щось ще більш краще. От, а поки символічна ціна, назад забрати свої кошти. Тобто я побачив, да, дійсно ш- е, штука хороша. І в самому в ньому теж є, як бачиш, динаміки, які можна даже без, е, на- ну, можна, в- достатньо го- голосно вони, якщо на всю, це щось прикручено на тридцять відсотків. Півтори тисячі гривень, кому цікаво, пульт, шнури там ідуть до нього, блок питания оцей же ж, ну і сама ця штука.
І спочатку ж, я так думаю, він піде в телеграм-канал наш закритий чат малярів.
Да, да, да. Так, а потім уже, да. Я думаю, що хтось візьме, якщо комусь цікаво. Дякую.
Так і для навушників вже тут є.
Є, є, я ж показував. І навушники можна підсоединити що угодно.
Ага. О, вообще клас.